Слава Ісусу Христу! Ми стоїмо на відкритті шостої печаті Апокаліпсису, де буде все знищено вогнем. Ми вже бачимо всі знамена, про які говорив Ісус в Луки, описував. І вже вершники скачуть по повній. Перший вершник – цей лукавий, це ті новини, які нам розказують всю ту неправду, яку ми всю слухаємо просто. І другий – це є війна. І він прийшов забрати мир із землі, а Ісус прийшов дати нам мир, благодать, спасіння. Третій – це є зараз так само мамона, коли бідність в країнах, це корупція ця. І так само, що четвертий вершник – це є смерть і ад, які забирає зараз людські душі в ад, які не спасені через віру в Ісуса Христа. І шоста печатка описується, Ісус нам показує. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув. Ісус відкриває нам. Він сам не робить цього, Він показує, що нас чекає попереду. Я поглянув, і осталось велике трясіння землі. Це він апостолу Івану дав. І сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, не буде неба, і воно геть зникне, немов той сувій пергамену. І кожна гора, увага, кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. Уявіть, як все зрушиться з місця, тому що земля, вона завжди піддавалася якимсь таким катаклізмам, і вона змінювалася. І це описується все в Біблії, навіть Йов це бачив, як після потопу земля вся ворушилася, і всі вулкани зривалися. Нас тут вулканів на землі тисячі і тисячі. І далі пише, у нас є бункери вже готові, вже є бункери, вже поховали, вже є бункери, які люди собі приготували. І це вже збулося, вже в Писанні, а це написано ще дві тисячі років назад. І земні царі, вельможі та тисячники, багаті та сильні, кожен раб та кожен вільний поховалися у печери та скелі гірські, в горах собі бункери поробили. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Це Ісус, який буде іти на хмарах у славі Отця. Тому, якщо ви ще ні з ким не вивчаєте Слово Боже, не вивчаєте Біблію, приєднуйтеся, напишіть мені, буду дуже рада з вами поспілкуватися.